На полігоні «Широкий Лан», що на Миколаївщині, стартували українсько-американські навчання «Си бриз дві тисячі п'ятнадцять». В небо піднялись прапори України, Сполучених Штатів Америки та Республіки Молдова, а також стяг Військово-морських сил Збройних сил України.
Це буде відпрацювання заходів взаємосумісності. Головне, що військовослужбовці зможуть поділитися бойовим, не теоретичним, підкреслюю, а бойовим досвідом. Я думаю, що це стане в пригоді в подальшому як з точки зору виконання завдань спільними підрозділами, так і удосконалить навички військовослужбовців наших, які приймають участь в антитерористичній операції.
Півтори тисячі військовослужбовців із дванадцяти країн, вісімнадцять бойових кораблів, катерів і суден забезпечення, чотирнадцять літаків і вертольотів, до двадцяти п'яти одиниць брони та автомобільної техніки задіяні у навчаннях. Вони проводитимуться у північно-західній частині Чорного моря. До них залучили військовослужбовців із досвідом проведення бойових та миротворчих операціях в багатьох гарячих точках планети. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.